У тебя плюсы, не обижай, дриблинг, не скажу, что у тебя плюс в чем, что ты выносливый, несешься, раз кинул, убежал. Плюс у тебя есть корпус, мощь, поставь корпус.
Він допоміг Кривбасу піднятися в еліту. І ось підписання нової угоди. Дмитро Семенов надалі в обоймі Кривбасу. Дмитре, новий контракт з Кривбасом. Дуже важливе чергове рішення в кар'єрі. Чи одразу погодився залишитись в сім'ї червоно-білих?
Ну, звісно, відразу. Ми з цією командою виходили разом до УПЛ, так що я довго не думав.
Пам'ятаєш, скільки ти забивав за Кривбас? Так, ти не форвард, але ти приносив дуже важливий результат для команди.
Так, я два голи забив, я пам'ятаю, це було ще в першій лізі. У вищій лізі ще не забивав.
Дуже важкий старт команди в УПЛ. На твою думку, чого все ж таки не вистачає? Наче непоганий підбір гравців, граєте не хуже за суперників, щонайменше. Чого не вистачає для того, щоб пішов результат?
Працювати більше потрібно, мабуть, і все буде гаразд у нас.
Так, новий контракт, новий виклик, нові очікування. Дмитро дуже мало говорить, зосередившись на тренуваннях та дякуючи долі за можливість під час війни займатися улюбленою справою. До речі, перші дні війни півзахисник Кривбасу зустрів у Дніпрі, намагаючись потрапити в місцевий підрозділ територіальної оборони.
Так, я віддавав документи до Дніпро-1, це батальйон, але мене не взяли, що занадто молодий та немає військового досвіду. Мені сказали чекати, і вже потім я повернувся до Кривого Рогу, і ми тут тренувалися з хлопцями. Золоті був Іван Зудько, був Микита Татарков, був Рома Дебелко і хлопці з Ю-19. Хотілося б повернутися з Кривбасом до європейських кубків. Але сьогодні найголовніше завдання – це наша перемога. І дякуємо ЗСУ за можливість займатися улюбленою справою.